Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 18 березня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку короткий анонс головних тем. Підприємці Буковини згуртувались, аби надати допомогу українським військовослужбовцям. На Глибоччині правоохоронці припинили незаконну реалізацію підакцизних товарів, а на Вижниччині – виробництво фальсифікованої горілки. Діти з вадами слуху відчули швидкість гоночного автомобіля. Підприємці Буковини згуртувались, аби надати допомогу українським військовослужбовцям. Близько 20 чернівецьких бізнесменів зібрались на території 300-го полку, аби з'ясувати, що наразі необхідно нашим захисникам вітчизни. З військовослужбовцями та підприємцями спілкувалася моя колега Дар'я Товпіч.
До військовослужбовців 300-го полку звернулись підприємці, аби запропонувати свою допомогу захисникам вітчизни. Адже необхідна сума допомоги українським військовослужбовцям для гідної оборони українських кордонів вимірюється десятками мільйонів гривень. Наразі ж підприємці Буковини вже готові надати хтось 60 тисяч, хтось 100, а дехто готовий не пошкодувати і 300 тисяч гривень.
Перша, скажімо так, партія запасних частин зараз приїхала тільки що з машинобудівного заводу, понад 50 тисяч гривень машинобудівний завод допоміг. Підприємці Калинівського ринку зголосилися закупити радіостанції. Підприємство «Клініка Наш зір» то тільки що зголосилося забезпечити повністю медичну частину необхідними ліками. Епіцентр товариство, представництво в Чернівцях також надає необхідний інвентар, обладнання теж на суму більше 50 тисяч. Це чудові приклади того, що спільними зусиллями чернівчани, буковинці зможуть забезпечити обороноздатність нашої країни.
Страна жила в состоянии мира 23 года. Да? Мы не знали о том, что может быть война. Действительно, наверное, неправильно мы к этому относились. Но сейчас нужно максимально короткие сроки помочь ребятам стать в строй.
Проте армії вже сьогодні необхідне польове спорядження, палатки та спальники. Працівниками тактичної групи був відпрацьований перелік основних матеріальних засобів, які будуть необхідні для того, щоб військові свої задачі виконували в повному обсязі і були спроможні для виконання різних специфічних завдань.
Це в першу чергу буде касатися не тільки відновлення, а я так рахую, що обслуговування техніки, далі екіпірування особового складу, щоб він був забезпечений всім, починаючи, щоб міг самостійно діяти нормально в будь-яких умовах. В першу чергу це в польових. Був забезпечений надійною зброєю, був забезпечений надійним спорядженням.
Я думаю, що на солдата, у якого це все буде, можна тоді спитати за щось і возлагати на нього надії, що він дійсно виконає ті задачі і на всі Збройні сили, що вони дійсно будуть призначені і функції на них, які покладаються щодо збереження територіальної цілісності, недоторканості України, ми це дійсно виконаємо в повному обсязі.
Нещодавно Чернівецький військовий комісаріат на місцевих інтернет-порталах розмістив повідомлення прохання до мешканців міста та області про надання допомоги для перепідготовки військовозобов'язаних та заходів, які проводяться у військкоматах області. На це повідомлення відгукнулись навіть жителі Торонто. Що ж до наших земляків, які охороняють кордони України в Криму, заступник начальника Чернівецького гарнізону розповів наступне.
На сьогоднішній день я знаю, що проблема у них стояла в харчуванні. На сьогоднішній день відкриті всі, розблокували частини, завоз продуктів є. Попередньо їх годували, як ми бачили, по засобам масової інформації, тому що іншого у нас немає. Їм і родичі, і просто громадяни, які проживають в Криму, яким не байдужа доля наших солдат. Я вам скажу, що дуже багато там є наших військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом. От. Але вони сказали, що ми готові захищати свою батьківщину, будемо вірні присязі. І, як кажуть, русські не здаються, да, ми скажемо, українці не здаються.
Чернівецький обласний військовий комісар, користуючись нагодою, звернувся до юнаків призивного віку та офіцерів запасу.
Я звертаюся до всіх, хто призначений для доукомплектування військових комісаріатів, прибути в військовий комісаріат, уточнити свої облікові дані і уточнити час прибуття для доукомплектування військового комісаріату. Також нагадую, що відповідно до вимог нашого законодавства, в тому числі Кримінального кодексу, зараз вже буде трошки інша, більш жорстка відповідальність за неприбуття по виклику військовий комісаріат.
Також Чернівецький обласний військовий комісар нагадав, що ухилення від громадського обов'язку загрожує позбавленням волі на строк до 5 років. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій міській раді під головуванням заступника міського голови Олександра Паскаря відбулося засідання топонімічної комісії, на якому обговорювалося питання щодо перейменування однієї з вулиць Чернівців на честь героя Майдану Василя Аксенина. За підсумками обговорення, члени комісії одноголосно вирішили рекомендувати депутатам Чернівецької міської ради на черговій сесії прийняти рішення щодо перейменування вулиці Михайла Фрунзе на вулицю Василя Аксенина. Про це повідомляє прес-центр міської ради. Нагадаю, чернівчанин Василь Аксенин 20 лютого отримав важкі поранення під час протистояння на вулиці Інститутській в Києві. Був прооперований спочатку в Києві, а потім у Польщі, але поранення виявилися несумісними з життям. Поховали героя в Чернівцях минулої неділі. Проводжати його прийшли кілька тисяч людей.
Маленькому Назарчику Мазуру потрібна допомога. Хлопчику ще немає 3 років, а він ще навіть не сидить і ходить із спеціальними ходулями лише тиждень. З народження дитині встановили кілька жахливих діагнозів. Зараз же родина всіма способами піднімає Назарчика на ноги. Постійні процедури та перебування в реабілітаційному центрі. Вже вдруге батьки хочуть поїхати із своїм синочком до Чехії на лікування, а це більше 4 тисяч євро. Таких грошей у родини Мазурів немає, тому вони звертаються до всіх небайдужих. Продовження цієї теми в нашому наступному сюжеті.
Під час родів у Назарчика було жахливе удушення. Він народився вдвічі обвитий пуповиною навколо шиї, попід груди навхрест. Довгий час його тримали в реанімації. Щоправда, на вигляд дитина була абсолютно здоровою – 3700 і 52 сантиметра. З самого народження Назар і його батьки борються за нормальне і здорове життя.
Ми від місяця з ним займаємося, постійно працюємо, десь їздимо. Ну і таким чином, на даний момент ми досягли такого результату.
Зараз маленького Назарчика чекає черговий вже 10-й курс лікування в реабілітаційному центрі у Чернівцях, а також в Одеському санаторії. Його батьки звертаються за допомогою до усіх небайдужих, адже хочуть вже вдруге поїхати на лікування до Чехії. Адже після останнього їхнього перебування там в листопаді 2013 року Назарчик став активно повзати і потроху сідати.
Саме войтотерапія і боботерапія краще, звичайно, за кордоном. Тому ми хочемо пробувати саме ці методи, бо після них Назарові стало краще.
Результат дійсно хороший, дитина повзає. Після останнього лікування у Трускавецькому санаторії хлопчик зацікавився ходінням у ходунках. Кошти батьки збирають самотужки, не довіряють жодним фондам. Мама самостійно керує групою в одній з соцмереж, де є всі звіти по отриманих коштах, відео та фото хлопчика після кожного курсу реабілітації. Також сім'я Мазурів має ще 3 скриньки, які можна розмістити в установах, де є багато людей, які можуть допомогти хоч кількома гривнями. Загальна сума, яку необхідно зібрати задля чергового курсу лікування в Чехії, становить 4026 євро. Станом на 14 березня вже зібрали 2422 євро. Залишилося не так вже й багато, якщо кожен долучиться до допомоги. А для маленького Назарчика і його родини це черговий крок до відновлення.
Була скринька в каві на колеса, стояла місяць, і там за місяць зібрали 967 гривень. Ну, тобто це для нашої сім'ї дуже велика допомога.
Страшна сукупність діагнозів, наслідки натальної травми, лівобічний гемопарез, затримка психомовного розвитку і плосковалюсна деформація ступнів. Родина не здається і вірить, що небайдужість і допомога кожного – запорука здоров'я Назарчика. Зараз на своїх екранах ви бачите банківські реквізити, на які ви можете перераховувати гроші для хлопчика, а також номер телефону мами. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Глибоччині правоохоронці припинили незаконну реалізацію підакцизних товарів, а на Вижниччині – виробництво фальсифікованої горілки. За даними фактами, вже відкрито кримінальні провадження. Слідство триває. Подробицями міліція поділилася з нашими журналістами.
Алкогольний сурогат власникам продуктових магазинів на Вижниччині житель Вашківців постачав протягом 5 місяців. Діяльність чоловік розпочав ще в листопаді минулого року. У міліції розповіли, таке виробництво організовує він вже не вперше. За аналогічні злочини до кримінальної відповідальності притягувався і раніше. Відбувши покарання, знову взявся за виготовлення підробленої горілки.
Під час санкціонованих обшуків у підозрюваного вдома та у приміщеннях, які останній використовував для виробництва фальсифікату, працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС в області вилучено 300 літрів спирту, 100 пляшок готової продукції, 250 порожніх пляшок, 10 тисяч марок акцизного збору та інші засоби для виготовлення фальсифікату, включаючи корки та етикетки.
А на Глибоччині 20-річний підприємець продавав алкогольні та тютюнові вироби без жодних установчих документів на магазин та дозволів на здійснення торгівлі. Правоохоронці оглянули приміщення магазину та прилеглих до нього контейнерів. Там виявили цілий склад підакцизних товарів.
Працівниками Глибоцького РВ МВС України в Чернівецькій області було вилучено понад 20 скляних пляшок ємністю по 0,5 літрів, промарковані марками акцизного збору України та 5-літровий бутель без етикетки, заповнені прозорою рідиною з різким запахом спирту. Також знайшли та вилучили правоохоронці майже 4,5 тисячі пачок цигарок різного виробництва. Дозволів на реалізацію товарів у даного підприємця не було.
Наразі по цих двох фактах триває слідство, відкрито кримінальні провадження і ділкам загрожує позбавлення волі. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В управлінні по боротьбі з економічною злочинністю розповіли про вилучення цигарок. На виконання вказівки начальника обласного УМВС працівники міліції провели відпрацювання ринку обігу тютюнових виробів на території того ж Вижницького району. У поле їхнього зору потрапив місцевий житель, який, як з'ясувалося згодом, тримав у своїй вантажівці майже 200 коробок із цигарками іноземного виробництва, а це майже 100 тисяч пачок цигарок. Далі пряма мова.
15.03.2014 року в одному із господарств Вижницького району на транспортні засоби марки ЗІЛ-130 виявлено тютюнові вироби молдавського виробництва у кількості 92 тисячі пачок сигарет без відповідних документів та марок акцизного збору на суму понад 460 тисяч гривень. Вказані тютюнові вироби вилучено та передані на відповідне зберігання працівника УДСБ МВС України в Чернівецькій області. Даний факт зареєстровано в журналі єдиного обліку Вижницького районного відділу МВС України в Чернівецькій області. По даному факту проводиться подальша перевірка.
Діти з вадами слуху відчули швидкість гоночного автомобіля. Чернівецька автогонщиця Ірина Сікорська відкрила двері свого гаража для дітей, яких природа обділила можливостями, проте не позбавила радості життя. Як пройшла зустріч? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Спортсменом може стати навіть людина з обмеженими фізичними можливостями. В цьому переконана чернівецька автогонщиця Ірина Сікорська. Спортсменка вважає, вади слуху та мови не перепона на шляху до автомотоспорту.
На самом деле есть действительно с трудностями ребята, которые занимаются спортом, достигают очень больших успехов. Вдруг загорится какой-то ребенок, вдруг ему понравится. Ну, я думаю, что пусть они посмотрят на это, а дальше как Бог даст.
Цього разу на трасу «Суперкрос» завітало 11 вихованців Чернівецького обласного навчального реабілітаційного центру номер 1. Дітки з вадами слуху з радістю сиділи та фотографувались за кермом автомобілів багі та мотоциклу. Маленьких гостей також покатали на спортивному автомобілі та мотоциклі, що принесло масу задоволення діткам.
Мені дуже сподобалося сьогодні, коли я виросту, я також буду керувати машиною. Я куплю машину і буду вміти водити. Мені подобається. Я хочу навчитися керувати машиною.
Викладачі навчального закладу переконані, що подібні заходи вкрай необхідні дітям, аби вони нарівні з іншими могли радіти життю.
Вважаю, що це конче необхідно дітям, тому що це їх адаптує до життя. Вони повинні розуміти змалку, що вони мають певні проблеми здоров'я, але вони нічим не поступаються здоровим людям. Вони також в змозі осилити все, що робить інша людина. І вони можуть керувати, і вони мають їхні мрії втілюватися в життя.
Під кінець зустрічі для діток накрили солодкий стіл, аби відсвяткувати знайомство учнів зі спортсменами. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.